Кабінет міністрів України передав до Верховної Ради оновлену версію законопроєкту про мобілізацію, що пропонує змінити багато норм для військовозобов'язаних осіб. З основних запропонованих нововведень такі: призовний вік в Україні знижується з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, скасування строкової служби, замість неї базова військова підготовка. Мобілізація для добровольців дає два місяці на вирішення своїх особистих питань. Виключена норма захисту від призову для тих, хто має дружину, чоловіка чи батьків із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи не мають інших працездатних осіб. Громадян призовного віку, які не з'явилися в Т Ц К протягом десяти днів з моменту отримання повістки, за рішенням суду очікує арешт рахунків та інших цінностей у банках, обмеження на водіння авто та заборона виїзду за кордон. Водночас для тих, хто постійно проживає за кордоном, така опція виключена. Разом із тим, право на відстрочку не матимуть працівники Бюро економічної безпеки України та Державної виконавчої служби. Для військовозобов'язаних державних службовців категорії Б та В і посадовців в органах місцевого самоврядування пропонується бронювання у розмірі п'ятдесят відсотків від штату. Бронювання матимуть голови міських та селищних територіальних громад. Також не підлягають призову на військову службу жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років та які мають дитину дітей до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків помер, позбавлений прав або визнаний зниклим безвісти. Жінки, які мають медичну чи фармацевтичну спеціальність, підлягатимуть взяттю на військовий облік, а ті, що мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою, можуть мобілізуватися за бажанням. Знімальна група телеканалу «Відікон» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у мешканців Сумщини, як вони бачать справедливу мобілізацію по-новому і що конкретно вважають за потрібне змінити на законодавчому рівні.
По контракту тільки. А, тому що коли Т Ц К пакує людей, це не дуже добре виходить так. Ну і все.
А якби у вас була можливість внести зміни до законодавства про мобілізацію, то які б зміни ви хотіли бачити?
Е, аби мобілізація мінімум з двадцяти одного року до п'ятдесяти, десь так. І підправити там воєнкомат, міліцію.
Я вважаю, що це повинна бути мобілізація, яка не повинна йти наперекір Конституції України. І, в принципі, я вважаю, що майже всі закони, які вони повинні випускати, не повинні йти наперекір Конституції, тому що це найвищий закон України.
Однакові повинні бути обов'язки і у тих, хто вносить ці закони, і у тих хлопців, які на передовій, ті, хто зараз вважаються е, депутатами, суддями, недоторканні і все таке, вони також повинні бути на передовій, чи, я не знаю, мобілізовані, скажімо так, хоча б не тільки ті хлопці, які зараз три роки там сидять. Ну, це моя думка. Правда, неправда, буде так, не буде так. Ну, зазвичай наші можновладці приймають закони такі, що їх певні не стосуються певні такі закони, вони їх можуть обійти, скажімо так. Я не впевнена, що я знаю усі деталі цього закону, ну, але ж таки, ну, по змінам не скажу, але щоб було справедливо для всіх. Або всім, або, ну, як зазвичай, <laughs> або всім.
Я навіть не читала, що вони там придумали, бо весь час мінялося, то так, то сяк. Ну, я не знаю, яка має бути справедлива. Справедлива – це, мабуть, той, хто по здоров'ю може пройти. Ну, ось так. Пора- Бо є різні причини, скажімо, сімейні обставини, що людину, людина має бути вдома. От. Ну, а так я так думаю, якщо людина здорова, то, то може йти. Я так думаю, що бажано було б не виділяти це і не піде, бо він там якась, скажімо, дуже почесна людина. Всіх треба, всіх абсолютно. Хто по здоров'ю підходить, ну хіба що президента не, не, не треба <laughs> направляти на фронт. А всі інші можуть працювати, воювати, захищати батьківщину.
Справедлива мобілізація. Ну, я чув за законопроект там, де вісімнадцять місяців. Ну, ось це гарний варіант, я, я так вважаю. Ну, тридцять шість я читав теж, це багато, забагато. Дуже тяжко, а так більше нічого додати.
А якби у вас була можливість внести якісь зміни до законодавства про мобілізацію, які б ви зміни хотіли б бачити?
Навіть не знаю. Не, не скажу вам.
А
Мені все рівно служити, я контрактник. <laughs> Мені до, до кінця служити.
яке ваше ставлення до подібних змін, чи позитивно ви їх оцінюєте?
Позитивно, позитивно. Раніше ж не вообще, вообще ніякого не було. Служіть до кінця воєнного стану. І все. А так, ну, молодці. Щось стараються.
Мені здається, на даний час все-таки справедливі внесені зміни, на мою думку. Напевно, я б не вносила ніяких змін. Мені здається, мені здається, так, як зробили, зараз буде краще.
Понимаю, что она должна быть обязательно, потому что, ну, надо защищать нашу страну. Я так <laughs> думаю, что все это еще очень непонятно и э, долгое будет еще обсуждение.
Враховуючи депутатів і всю Верховну Раду. В першу чергу повинні йти військові, ті, які приймали присягу, які е, мають навички.
По-новому <laughs> должно бути, як сказати, люди повинні добровольно йти, не насильно. Правильно я кажу? <laughs> Ну, і все. А то буде, буде справедливо.
А то, що вони ввели, то хай вони самі йдуть.
Ну, повинні всі служити. Як раніше в армії служили, так я вважаю, що повинні служити всі, не, не, независимо від, від ранга, від должности і від занимаемого положения.
Я, на мою думку, що ще повинні воювати й молодь і ті, хто може, і ті повинні всі. Не треба ховатися за чужі спини, а треба берегти нашу Україну, воювати Україну, щоб ми жили краще, чим ми жили до цього.
Я думаю, справедлива мобілізація должна бути тоді, коли будуть всі чиновники на фронті і всі верхушки. Тоді закінчиться війна за один час.
Сподіваємось, влада почує українців і врахує конструктивні пропозиції. Прогнозується, що новий закон про мобілізацію може бути ухвалений не раніше березня поточного року.